Ну що ж, друзі, є у нас сигнальчик якийсь. Доволі таки цікавий, 96.
Яма, в принципі, хлопці і дівчата, не дуже така глибока була. І ось вона, дивіться. Ось у нас, дивіться, який красень. Перший раз зустрічаю, перший раз, дивіться. Давно я, друзі, такий стан не знаходив, дивіться. Напевно, що у нас з глибини 1907 рік. Доволі так вже довго сьогодні ходжу і, в принципі, не потрібно нагліти. Знахідок сьогодні ось тако.
Є у нас, друзі, сигнальчик, давайте дивитися разом.
Слава Україні, друзі! Сьогодні вибираємося знову по скіфах або це кімерійці. Буду обстежувати для себе якусь нову територію. Сподіваюся, там є гарні знахідки. В принципі, сьогодні холодно, дуже сильно дощі ляли. І сьогодні теж, друзі, обіцяю дощі. Ну, хочу щось знайти сьогодні цікаво. Також хочу перед цим відео подякувати за донат. Франко Дмитро. Щиро тобі вдячний, друже. Обов'язково, що шукаєш, ти обов'язково знайдеш. В принципі, потрібно шукати в різних місцях. Ось так. Ну що, давайте будемо шукати, подивимося, що нас сьогодні чекає.
Ну що ж, друзі, є у нас перша знахідка, і дивіться, що мені вдалося знайти. Сам не повірив. Хоча це малесенька частина від хрестика. Можливо, знайду сьогодні іншу частинку. Ну, це як же повезе, друзі. А ви напишіть, якого періоду цей хрестик. Доволі таки цікавий. Тут у нас є якісь надписи. Хоча потрібно мити, друзі, і дивитися. Зараз не маю як, бо дуже дощик починається. І, до речі, такий немалесенький. А дощик в нас для чого? Правильно, друзі, для срібла. Якщо буде вітер в камері, я, звичайно, що вибачаюся, бо вітер теж присутній сьогодні в нас на копі.
Ну що, друзі, є у нас сигнальчик якийсь. Доволі таки цікавий, 96. Десь тут і, друзі.
Зараз будемо дивитися нашим пінпойнтером.
Опа, є. Є, друзі. Монітос. Дивіться, який величезний. Зараз будемо дивитися разом. Поки ще не бачу, що за монеточка. Зараз спробую, друзі, відмити і подивитися. Опа, ззаді орлик у нас проглядається, і це дуже чудово. Не знаю, чи вам камера покаже це все. Бачите? Єле-єле щось проглядається, а зараз ми помиємо і подивимося, що за монеточка. А буду промивати ось такою простесенькою водичкою, яку я завжди коло себе ношу. Ну що ж, сподіваюся, що стан більш-менш порадує. А можливо і ні. До речі, ходжу я тут іначу територію собі вибрав. Просто я собі потім, друзі, ніколи в житті не пробачу, якщо її зараз не обстежу. Скільки ходив коло неї, коло цього горбіка, і ніколи не мав часу тут і пробігтися. Ну, сьогодні, можливо, потрачу свій день, але все одно я пройдуся. О! Вау, друзі!
Сильно не буду терти, я вже бачу. Блін, водичка випала. Водичка випала, дивіться, яка монеточка. 2 копійочки. 1866 рік. Да, 2 копійочки. Ну, ззаді, бачите, трошки картинка в нас не дуже така аж чітка, яку би хотілося, ну, з цієї сторони вона чудова. Ну що, супер, шукаємо далі, друзі. Ви тільки, друзі, подивіться на це небо. І під таким небом мені приходиться ходити. Ну а що зробиш, якщо хочеться копати? Я думаю, багато із вас так само роблять. Ну що, шукаємо.
Друзі, подивіться на моє лице. Блін, виходив, друзі, виходив. Ще один наконечник. Вістря відстрілив. Такої незвичайної форми я перший раз зустрічаю. Можливо, у дійсності, друзі, це, можливо, кімерійці. Давайте я вам зараз покажу. <laughs> У мене слів бракує, просто ви зараз дивуєтеся, який наконечник, він взагалі отакий. Друзі, я вибачаюся, що кажу наконечник, бо тому що воно в мене, цей слово паразит, воно в'їлося вже. І бачите, цілий час кажу наконечник, хоча правильно казати вістря. Ну що, давайте дивитися. Яма, в принципі, хлопці і дівчата, не дуже така глибока була. І ось вона, дивіться. Ось у нас, дивіться, який красень. Перший раз зустрічаю, перший раз, дивіться. Оце да. Я не знаю, камера вам просто не передасть. Дивіться, кровостьоки навіть є. Бачите? Якось потрібно сховатися від вітру. Ось це да, друзі. Оце я розумію, що знахідка. Знахідка з усіх знахідок. Важкенький такий. Дивіться, який чудовий. І ходжу я, друзі, на 11 частоті. На 17 тут важко ходити, стерня тут дуже сильно. Ну що, лайкосика, ми погнали далі шукати. Ну що ж, друзі, ось у нас ямочка, а ось у нас зараз знахідка. Дивіться, якусь прикрасу знайшов сучасну. Бачите? Є камушки в нас, хоча не всі повилітали, і ось тут є одна камушка. І хочете, вам дещо покажу. Мені здається, що воно відкривалося, подивіться. Зараз з цієї сторони покажу, зафіксую камеру. Щось воно не хоче фокусуватися. Ось цієї по бокам видно, що шов йде, бачите? Мені здається, що воно відкривалося. А ви як думаєте, друзі, напишіть. Ось так, рухаємося далі. Ось такі, друзі, оплавиші мені попадаються бронзові. Ну, кидаю на шмурдяк, думаю, я вам покажу. Все-таки, бачите, значить, щось тут відбувалося. І в мене було дві знахідки, які я вам взагалі не показував. Так що показую, друзі. Ось такого медальйончика, на жаль, не срібний. Мені здається, друзі, що я сьогодні даремно змокну. Срібла щось взагалі ніякого немає. І ось-ось радянських 2 копійочки. Вбиті в хлам. Ось так, шукаємо, друзі, далі.
Нарешті, друзі, нарешті це сталося. Я знав, що дарем не змокну. Хоча, знаєте, було якісь сумніви, що не знайду срібло. До чого тут й дощ і срібло. Друзі, срібло. Фух, дощик йде, давайте я вам зараз покажу. Я навіть ще нічого не витягував, абсолютно. Зараз я вам показую. Друзі, а від вас лайкосик, прошу, підтримуйте мене, бо мені дуже важко ходити. Бачите, який, ну, взагалі, некопна погода, але ми шукаємо.
Ось, друзі, дивіться, ось в цьому шматкові.
Зараз камеру сфокусую. Ось вона. Дивіться, момент розпаковки так легесенько. Легесенько. Опа. Що це у нас? Друзі, 15 копійочок. 15 копійочок. Зараз я відмию і вам покажу. Доволі така монета, я вам скажу, в гарному стані. Давно я, друзі, такий стан не знаходив, дивіться. Напевно, що вона з глибини, 1907 рік. А дивіться ззаді, яка картинка. Ну, сфокусуйся. Ну, бачите, камера все не передасть. Ну тут вона майже в ідеальному стані. Тільки бачите ось цю частинку. Фокус, вибачаюся. Ось тільки ось бачите, чорну частинку потрібно відчистити. А так монетка вся супер. Рубчастий гурт, давненько їх не знаходив царизму. Ну що, супер, друзі, супер. Сподіваюся, від вас пальчик доверху. А ми продовжуємо далі шукати. Ну що ж, друзі, чергова в мене знахідка була, я готовий вам показати. Думав, що хрест Київської Русі, знаєте, ось тако боком стирчало, думав, о, це да, удача. А це в нас якась, я не знаю, що це таке було. Бачите, тут чи то значок був, чи то що, не зрозуміло. Друзі, якщо знаходили, пишіть. Ось тут бачу, якісь камушки були, якісь стекляні. Но, тим не менш, ось така мушка попалася. Чи то оса, Бог його знає. Ну що, забираємо і продовжуємо далі наші пошуки. От, друзі, якийсь такий дурний закон, коли я вже змок, немає вже дощу, вже майже фактично і немає вітра, але я весь мокрий. Так що, друзі, я зараз ще йду туди і буду на тому закінчувати коп. Доволі так вже довго сьогодні ходжу і, в принципі, не потрібно нагліти. Знахідок сьогодні ось тако. Ну що ж, друзі, покажу вам, що мені вдалося ще знайти. Якби зараз не ось ця монетка, я би вам насправді би не показував. Дивіться, що мені попалося. Зараз покажу. Миколи II, одна копійка. Тут у нас 1897 рік, а тут у нас 1896 рік, якщо ви бачите. Бачите, ця монетка ще більш-менш в гарному стані. Можна подивитися, напевно, скоріше за все, що у нас з глибини. Ось ця, бачите, трошки хімія і трохи час її пошкодив. І знайшов ось таку штучку. Не знаю, що це таке, здається, на пряжечку. А ви, друзі, як думаєте, пишіть свої коментарі. Ну що, будуть якісь гарні сигнальчики, буду викопувати онлайн. Не знаю чому, раніше в мене ось ця монетка на Деусі била 91, 90, а зараз 87. Ось так, не розумію чому, потрібно дивитися в настройках. Ну що, супер, друзі, шукаємо далі. Є у нас, друзі, сигнальчик, давайте дивитися разом.
Ну що ж, зараз провіримо нашим пінпойнтером. Здається, монетний сигнал, хоча я, друзі, не впевнений. О, да, друзі, монеточка. Зараз буде розпаковка. Чи не монеточка? Монеточка, дивіться. Ще, друзі, слід залишився. Одна, одна. Зігнута, звичайно, але що зробиш, поле. По вигляді як одна копійка. Ну що, я зараз її відмию, друзі, і вам покажу обов'язково. Ну що ж, друзі, відмив я нашу монетку і, звичайно, нічого не видно. Важко сказати, що за монеточка була. Взагалі, подивіться, зверніть свою увагу. Вся окислі, дуже важко сказати, що за монеточка. Мені здається, що це грош, хоча я, може, і помиляюся. Ну, не буду на цьому зациклюватися, ми продовжуємо далі наші пошуки. Ось, друзі, тільки що мені випалося ось таких 20 копійочок, подивіться, який стан. Я їх навіть не буду чистити. 1946 рік. Дивіться, яка гарна патина, ні? Не знаю, чомусь мені воно подобається. А вам? Напишіть в коментарі, чи варто її чистити, чи ні. Мені здається, і так гарно, ні? Ну що, круто, продовжую далі шукати. До речі, б'є як фольга, не зрозуміло. Ну що ж, друзі, ось тільки що мені попалася ще ось така знахідка. Що це таке було, я навіть не знаю. Бачите, якісь візерунки цікаві, можливо, від якоїсь шкатулки. Бог його знає. Якщо, друзі, таке знаходили, пишіть. Цікава річ, ні? Ну що, поїхав далі шукати. Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик, і зараз я вам покажу, що мені вдалося знайти. Дивіться. Я забув, як це називається. Дивіться, які дробінка. Цікаво, ні? Я би сказав, друзі, як би воно називається, просто я чесно вже забувся, і в мене по рахунку це вже, напевно, вже шоста в колекції, можливо, і більше. Супер, забираємо до хабарниці. Я вже думав, що це дзвіночок якийсь. Ну ні. Ну що ж, друзі мої, будемо на сьогодні з вами вже закінчувати коп. Я думав, що в мене дуже багато знахідок, знаєте, кожного разу кидав, кидав з азартом і ходив, но виявляється, є. Є, але дуже мало і, можна сказати, не дуже мало, але скромно, ось так. Але срібло, друзі, порадувало. Я би ще насправді би ще ходив і ходив, просто дощ вже просто неймовірний і немає смислу далі ходити, ще далі промокнути і пізніше захворіти. Ну що, я готовий вам показати всі знахідки, а ви, друзі, вже оцініть, чи пальчиком доверху, чи донизу. Ну що, давайте дивитися.
Ну що ж, друзі, буду на тому закінчувати наші пошуки. Хочу вам показати, що вдалося мені за сьогодні знайти. Ось такий результат, доволі таки він непоганий. Можна сказати, що він чудовий. З такими знахідками якби повертаюся додому. І є царизм, є в нас наконечники, є в нас срібло. Що ще може бути потрібно, а, друзі? Звичайно, що немає золота, але це в нас все попереді. Так що всім дякую, хто переглядав, всім до побачення і всім гарних знахідок.